Постійне збільшення вартості складових, починаючи від енергоносіїв до паливно-мастильних та будівельних матеріалів, і при цьому незмінна впродовж трьох років ціна послуги з управління багатоквартирними будинками для комунальних жеків. У Чернігові на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій обговорили підготовку житлового фонду до майбутньої зими, а також як на цей процес впливає невідповідність тарифів управителів економічно обґрунтованим. Як повідомив у своїй доповіді керівник КП «Деснянське», динаміка цін порівняно з 2021-м, відколи востаннє переглядали вартість послуги, коливається від 190 до 557 відсотків. А це питання обігових коштів. І ефективності діяльності підприємства держава вносить певні корективи змінами мінімальних заробітних плат, вартість депутаційних матеріалів, і багато факторів, які впливають на ціну послуг, які входять у вартість нашої послуги. То життя заставляє вносити певні корективи, аби не зірвати план підготовки житлового фонду до експлуатації в зимовий період. Ми працюємо сугубо на коштах мешканців. Бюджетного фінансування взагалі немає, і якщо ці кошти не відповідають дійсності цінам, які є на сьогоднішній день, тому немає можливості якісно і своєчасно підготовити житловий фонд за підрахунками комунального підприємства, тим просто мінімальної заробітної плати, рівень якої встановлює держава, 133 відсотки. Так само електроенергії 257 відсотків, газу, бензину та дизельного палива від 220 до 273 відсотків. Покрівельні матеріали, зокрема шифер і бікроеласт, здорожчали більш ніж удвічі майже в два рази пиломатеріали. схожі цифри для фарби емалі та монтажної піни. Ціни на інвентар для прибирання на рівні 190-206% у порівнянні з 2021 роком. Найбільша динаміка по технічній солі для прибирання – з 2300 гривень за метр кубічний до 12835, тобто ріст ціни у 5,5 разів. Навіть військовий час плата наших послуг з управління вона, е, на рівні 97-98%. Це дуже велика вдячність. Але брати е, дефіцит коштів, то дивіться, це по місяцю 1 мільйон 819 1 мільйон вісімсот це нехватка коштів у місяць при 6 мільйонах нарахування на сьогоднішній день. В середньому все це піднялося на 40 з гаком відсотків. Всі ціни і всі витрати, тариф е, і ціна тарифу залишилася стабільна. Що це означає? Якщо дуже просто сказати, то четверта частина нашого тарифу це поточний ремонт. І половину цього поточного ремонту в цифрах і в відсотках ми виконуємо, а фактично ні. І це означає, що ми тільки половину роботи, яку маємо проробити на наших будинках до підготовки до опального сезону, до підготовки до зими, ми фактично не виконуємо. Бо гроші йдуть на електрику, на бензин і на інші витрати. Тому висновок один. Або ми залишаємо на тих засадах, що ми працюємо. Або треба збільшувати ціну тарифу, і тоді ми ще два місяці у нас є. Вправимось і підтримаємо наш житловий фонд на рівень до необхідного зайти в зиму. На сьогодні один варіант розв'язання питання, а саме зміну вартості послуги з управління, бачать і керівники двох інших жеків 10-го та 13-го. При цьому, як зазначають у муніципалітеті, якщо брати до уваги тариф без податку на додану вартість, як сплачують у Гесбем, прогнозовано він буде навіть нижчим ніж у приватних управителів. Рішення комісії підтримане більшістю голосів. Наступне рекомендувати керівникам. Підприємств спільно з управління житлово-комунального господарства міської ради, внести на розгляд виконавчого комітету Чернівської міської ради рішення щодо перегляду вартості послуг з управління багатоквартирними будинками до рівня економічно обґрунтованих для забезпечення проведення підготовки житлового комунального фонду міста Чернігів до зимового періоду 24-25. Відтак кожне комунальне підприємство, яке надає послуги з управління багатоквартирними будинками, має підготувати відповідні розрахунки тарифів від 1 серпня 2024-го. Власне питання зміни вартості послуг розглядатиме виконавчий комітет.